Війна триває. Збройні сили України роблять усе можливе і неможливе для того, аби побороти окупантів та звільнити усі території нашої держави. Та іноді, знаходячись у відносно мирному тилу, ми забуваємо про усі жахи та реалії війни. Вінницький фотограф Костянтин Ревуцький відвідав деокуповані міста та створив благодійну фотовиставку, яку привіз до Вінниці для того, аби показати містянам усі реалії страшної війни. Побачити усі ці світлини ми вирішили на власні очі. «Ізюм. Деокупація». Таку назву має виставка, яку відкрили у Вінницькому художньому музеї. Місцевий фотограф відтворив атмосферу життя, а точніше виживання людей в окупації та наслідки рашистського господарювання. На відкриття завітало чимало поважних людей, серед яких і заслужена працівниця освіти України.
Ізюм деокупація. Якщо торкнутися лексики слова ізюм, це щось солодке, приємне. Одна така теза. І друга. Фотовиставка, світлини, світло. А ми бачимо темінь, чорне, правду сьогоднішнього життя.
Виставка у чорно-білому стилі не випадково. Фотограф Костянтин таким чином хотів передати почуття людей в окупованих містах, адже вони втратили яскраві кольори.
В першу чергу ми, українці, маємо це бачити і нагадувати собі кожен день, кожну хвилину, що в Україні йде війна. Не робити з цього якісь трагічні моменти, але вірити в Збройні сили, вірити в наших людей, волонтерів і в те, що все буде Україна.
Понівечені будівлі, знищена військова техніка, сховища, мости і діти. Саме їхні світлини надовго затримують погляди відвідувачів на собі. Українські дітлахи, які пережили окупацію, залишились без даху над головою, раділи солодощам і плакали від щастя, обіймаючи рідних. Саме вони справили найсильніше враження на фотографа.
Моє враження, що Україна йде в правильному шляху, ми перемагаємо, ми відборюємо свою незалежність, ми відборюємо своє українське. На жаль, ми повинні боротися в Україні за те, щоб тут було українське. Все. Культура, мова, території, люди.
Серед відвідувачів виставки і той, хто на власні очі бачив, що відбувалося в окупованих містах, та чи не щодня докладає надлюдських зусиль, аби наші землі були вільними.
Бачили, як воно там все є, на жаль, діти такі, люди ходять старі, ніхто виїхати не може. Над ними там іздівалися, дуже багато чого робили, позбавили їх домів, життів.
Так що вам хочу сказати, цінуйте своє життя, цінуйте, що ми зараз з вами тут знаходимося, можемо переглянути, можемо всі разом поспілкуватися з вами разом. Це саме головне, що в нас є в цьому житті. Ми там стараємося, щоб ви собі могли сьогодні прийти в музей, розглянути, з дітьми прийти, відпочити. Ми там будемо стояти до кінця, перемога буде за нами, щоб там не було.
Костянтин Ревуцький каже, якби не волонтери та друзі, виставки не було б. Переконаний, побачити наслідки війни та відчути атмосферу деокупованих міст має кожен, аби ніколи не забути ціну боротьби за свободу. Ми повинні не забувати про війну. Війна не десь там, війна в Україні. І ми повинні не тільки вірити і сподіватися на перемогу, а робити все можливе і іноді неможливе для того, аби посприяти їй.